Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. 3 травня по всьому світу люди відзначають дивовижний день – Міжнародний день сонця. Дійсно, без сонечка життя на нашій планеті було б неможливим. То і ми привітаємо наше сонечко. Ми з вами вивчимо забавляночки за допомогою мнемотаблиць. Це техніка вивчення творів з опорою на малюнок. Сідайте зручніше та послухайте вірш-забавлянку Юлії Ханжинської «Світить, світить сонечко». Світить, світить сонечко, промінцем в віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. А тепер повторюйте разом зі мною. Світить, світить сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. Які ви молодці! І сонечко стало яскраво світити. Дуже гарно у вас вийшло повторити, аж до танцю захотілося. До побачення!